Привіт, мої маленькі друзі! Запрошую вас на фізхвилинку. Приєднуйтесь! Стали рівненько. Щоб поменше нам хворіти, фізкультуру слід робити. Крокуємо на місці. Для здоров'я всім маляткам є корисною зарядка. Крокуємо і високо піднімаємо коліна. Як прокинувсь, потягнись. Будь активним, не лінись. Потягнулися. Розводимо руки через сторони вниз. Ще разочок. Повернися вліво, вправо. Це проста і гарна вправа. Зробимо руками змахи. А тепер глибокий нахил. Підвелися і присіли. Ще раз зробимо це вміло. Ручки вперед витягуємо. Щоб ти все зробити встиг, друже, не забудь про біг. Побігли на місці. І здоровим будеш ти, і швидко зможеш підрости. Молодці! Ви гарно справились! До зустрічі!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.